Аби навчання студентів було більш комфортним та інтерактивним, з нагоди відзначення 26-ї річниці з дня народження в Університеті Короля Данила відкрили новий освітній простір. На одному із поверхів головного корпусу для студентів облаштували понад 10 сучасних аудиторій та конференц-зал.
Простір, він є інноваційний в тому плані, що аудиторії, які ми презентуємо, вони є трансформерами, тобто ми можемо змінювати кількість людей, які будуть розміщуватися, ми можемо змінювати зовнішній, як кажуть, інтер'єр та екстер'єр, ми можемо робити модифікацію, тобто тут немає нічого статичного. І найголовніше, що ті аудиторії є теж прозорими, є просторими, вони не за замкнутими важкими дверима, а за, вибачте, за таку простоту, але все ж таки за прозорим склом. І от якраз безпосередньо ця прозорість, яка є в освітньому просторі, вона повинна бути в наших діях і в нашій побудові держави.
Задля наповнення студентського простору освітнім змістом тут провели всеукраїнську науково-практичну конференцію. Її присвятили теорії та практиці правозастосування в сучасних умовах державотворення. Цю проблематику обговорювали провідні науковці, доктори юридичних наук, академіки, практикуючі судді. Під час конференції фахівці дискутували про актуальні проблеми правового регулювання, зокрема обмеження прав і свобод людини під час війни.
Найперше страждає людина, і тому ми перша дискусійна панель, ми будемо розмовляти про права людини і захист прав людини в умовах воєнного стану. Не менш важливим є цивільні правовідносини, оскільки люди народжуються, як би то не було сумно, і помирають, і безвісті пропадають, і виникає безліч питань.
Студентству важливо продовжувати розвиватися, вчитися та вдосконалюватися навіть під час війни. Адже саме молоді та амбітні українці незабаром відбудовуватимуть нашу державу. І їм необхідно забезпечити простір для отримання відповідних знань та навичок.
Дуже важливо, що університет Короля Данила розвивається, що відбувається конференція щодо права. Ми сьогодні маємо певне обмеження прав на проведення заходів, певну іншу процедуру. Ми маємо певні обмеження щодо інформації, які ми можемо висвітлювати, в тому числі це впливає на прозорість влади. Тобто багато речей, які, звісно, що в мирний час воно по-іншому відбувається, в воєнний час, на жаль, воно впливає в тому числі на кожного громадянина і на місцеву владу.
В університеті Короля Данила сподіваються, навчання у таких сучасних та інноваційних аудиторіях дасть змогу студентам ефективно розвивати власну творчість та креативність. А ще модифікований простір суттєво урізноманітнить навчальний процес.